Щороку в першу неділю вересня наша держава відзначає День підприємця. Це свято є виявом визнання вагомого внеску бізнесу у розвиток економіки держави та добробуту громади.
Ми щиро вітаємо всіх тих людей, які сьогодні працюють на різних рівнях, але працюють і створюють умови, заробляють гроші і сплачують податки, і розв'язують багато інших тем, пов'язаних із життєзабезпеченням громади. В оцінці певної нашої співпраці, я вважаю, у нас все складається, як ми намагаємося робити. У нас є позитивні певні зрушення. І якщо навіть щось не так, ми не хочемо залишатися стороною. Ми готові до дискусії, до зустрічі, до розгляду того чи іншого питання і спільними зусиллями робити ще більше, ніж ми робимо. Я ще раз всіх щиро-щиро вітаю. Я хочу, щоб кожен із вас, хто замислив, хто вже почав, хто успішно працює, був ще успішнішим. Щоб ми завжди з повагою один до одного відносилися, я ми це громада, влада і бізнес, і завжди знаходили можливості до співпраці. Щиро всім дякую.
Під час війни українське підприємництво відіграє надзвичайно важливу роль, має свій фронт: створення робочих місць, забезпечення стабільної виплати заробітної плати, підтримку національної економіки та надання допомоги Збройним силам України. Адже сильна економіка – це запорука впевненого майбутнього та важливий крок для шляху до перемоги.
Величезна вам дяка за те, що ви працюєте на розбудову цього міста, за те, що ви завжди відчуваємо від вас цю таку дружню підтримку, і бережіть себе, міцного здоров'я і зі святом.
У Звягельській громаді підприємці – це сміливі, ініціативні та соціально відповідальні люди. Вони не лише розвивають власну справу, а й активно підтримують соціальні ініціативи, допомагають армії та долучаються до благодійної діяльності.
Я щиро вітаю вас від депутатів Звягельської міської ради. Ми з глибокою шаною відносимося до вас і дякуємо вам за щоденну працю, за ті рішення, які ви приймаєте щоденно, адже бізнес під час війни – це великий ризик, за відповідальність перед громадою. Ну і особлива подяка за допомогу захисникам та захисницям.
Напередодні свята відбулися урочистості, під час яких зі словами вдячності, подяками та символічними відзнаками у різних номінаціях представників бізнесу громади привітав міський голова Микола Боровець, секретар міської ради Оксана Гвозденко, заступниця міського голови Ірина Гуць та начальниця відділу економіки Алла Володіна. Бажаємо нових успіхів у професійній діяльності, невичерпної енергії, фінансової стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Нехай кожна ваша справа сприяє процвітанню громади та зміцненню України. Разом до перемоги!